Гороскоп на тиждень Водолій. Що чекає водоліїв на роботі, у відносинах і порада водоліїв на цей тиждень. Значить, на роботі водолії вже дуже близько до якихось своїх цілей, можливо, до завершення якогось проекту, над яким водолійчик довго працював, да, над якоюсь задачею. Оцього тижня водолій дуже наблизиться до своєї мети, так, до завершення е, своєї поставленої задачі. У відносинах у водолійчиках цього тижня буде такий, знаєте, конфетно-букетний період, романтика, ніжність, от, знаєте, ніби вон, тільки недавно почали з партнером зустрічатися. Якщо ж наразі водолійчик один, то є гарна можливість зустріти партнера, з яким от початок відносин буде от такий романтичний, з подарунками, з квітами і так далі. І порада водоліям на цей тиждень – це починайте діяти, не сидіть, не чекайте, тому що життя проходить повз, а ви сидите і на одному місці, так, і не рухаєтесь. Настав час діяти, так, настав час розпочинати щось нове, там сходити, нарешті піти в спортзал, так, наприклад, або нарешті сходити на масаж, або нарешті відкрити там свій бізнес чи розпочати вести той же ж канал в Ютубі чи в Тіктоці. От цього тижня зірки стануть так, що у вас все вийде. Благоприятний період для цього, тому дійте.